Вітаю, в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Президент США Барак Обама поставив перед собою чимало амбітних цілей, деякі з яких вже зміг досягти. Його чергова мета – доставити американців на планету Марс. Щоправда, заради цього коштовного проекту адміністрація скасовує програму космічних польотів кораблів багаторазового використання типу «шатл». Президент передає справу доставки астронавтів на Міжнародну космічну станцію до рук приватних компаній, що викликало чимало критики. Однак у Білому домі переконані, що це дозволить Національному аерокосмічному агентству НАСА зосередити ресурси на досягненні більш амбітної мети, розповідає Мирослава Гонгадзе.
Пріоритети космічної програми кардинально змінились. Адміністрація Буша хотіла всьоме відправити космонавтів на місяць. Адміністрація Обами натомість планує досягти Марса.
Represents our best opportunity and our best effort uh, to get this.
Це найкраща можливість та шанс повернути астронавтів на космічні кораблі у космос, чого прагне президент.
Ніл Армстронг, космонавт, який перший ступив на місяць, публічно розкритикував космічну програму президента. Але інший космонавт, Баз Адрін, підтримує зміни.
Я абсолютно погоджуюся, що ми маємо мати більш амбітні цілі, ніж повернутися на місяць. Це не для Америки. Америка лідер та продовжує бути лідером в космосі.
Three, two, one.
На додаток до шести мільярдів доларів бюджетних вливань у НАСА, Обама також оголосив план розвитку нових ракет, які запускають космічні кораблі. Також президент планує виділити з бюджету сорок мільярдів доларів, аби допомогти Флориді трансформувати свою економіку після закриття програми кораблів багаторазового використання типу «шатл». Саме цього очікують від нього працівники, які обслуговували космічні човники. Один з них – Том Мінгоун, який займався ремонтом обладнання корабля.
сімдесят-вісімдесят відсотків всієї електроніки пройшло через мою майстерню.
Том – директор з виробництва Центру матеріально-технічного забезпечення кораблів багаторазового використання типу «шатл». У цьому приміщенні знаходяться найсучасніші засоби ремонту оснащення кораблів та Міжнародної космічної станції. Центром керує один з чисельних приватних підрядників НАСА. Окрім ремонту, працівники компанії допомагають агентству забезпечувати стандарти безпеки та виконують певні обов'язки під час запуску космічних кораблів. Для Тома Мінгроуна це життя.
Це мій дім. Я виріс з програмою «Шатл», і я тут залишуся, поки вони мені не скажуть іти.
Однак роботи в центрі стає все менше. Наразі залишилось лише три польоти космічних кораблів типу «шатл». Адміністрація Обами вирішила відправити човники на пенсію та зосередити ресурси НАСА на розробці нового покоління космічних кораблів. Щоправда, президенту буде нелегко переконати висококваліфікованих працівників у правильності своєї політики. Мінгроун вважає помилкою закривати одну програму, не маючи чіткого плану її заміни.
Я не думаю, що ми побачимо пілотовані космічні кораблі у Сполучених Штатах протягом наступних дванадцяти-п'ятнадцяти років, якщо взагалі протягом мого життя.
Закриття програми «Шатл» призведе до втрати семи тисяч робочих місць лише в космічному центрі імені Кеннеді. Також це завдасть значних фінансових збитків місцевим підприємствам, які надають різноманітні послуги працівникам космічного центру. Білий дім каже, що згідно з планом президента буде створено дві з половиною тисячі нових робочих місць. До найближчих планів НАСА також входить використання нових ракет та носіїв, розроблених приватними компаніями. Щоправда, поки що не зрозуміло, коли приватні проекти зможуть запрацювати на повну потужність.
Я вірю, що вони мають потенціал, але чи зможуть вони доставляти важкий вантаж протягом наступних десяти років? Сумніваюся. Вони мають пройти через багато випробувань, через які пройшов шатл.
Протягом своєї кар'єри, яка тривала тридцять один рік, Мінгроун набув неоціненний досвід, необхідний для будівництва та ремонту устаткування кораблів типу «шатл». Чимало його колег з унікальним досвідом залишають космічну галузь. Він каже, що подібна втрата людських ресурсів спостерігалась, коли у сімдесят п'ятому році була закрита програма «Аполло».
Як тільки команду розпускають, зібрати її назад неможливо, і ми втрачаємо чимало знань, коли люди залишають роботу із закінченням програми.
І це ще один аргумент, який доведеться врахувати розробникам нової космічної стратегії США. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.